Вітаю, друзі! І знову рубрика «З уст давнини» на каналі аудіокниги «Класика українською». І сьогодні три слова з історичної повісті Богдана Лепкого «Мотря», дві частини якої на момент запису цього відео вже є на нашому каналі. Якщо ви ще не слухали, обов'язково послухайте, бо це неймовірний твір епопея, який ми тільки почали читати на каналі. І сьогодні три слова: обрус, сальво та пугар. Перше слово обрус – скатерка. Меншиков сидів випрямлений, доторкаючись всіма десятьма пальцями стола, прикритого дорогоцінним обрусом. І ще один контекст. Один з царських людей якось неуважно набирав собі страву, і томата покотилася на білий обрус, значучи на ньому червону доріжку, що обурило царя і призвело до вибуху його гніву. Наступне слово сальво – залп, салют. Дано дванадцять сальвів, від яких задрижала земля і посипалися спілі грушки в гетьманському саді. І останнє слово на сьогодні – пугар, келих. Цар піднявся увесь свій превеликий ріст, в ліву руку взяв золотий пугар, а правою стиснув тонку долоню Мазепи. Пишіть, будь ласка, чи знали ви ці слова, чи чули, чи, можливо, користуєтесь, якщо так, в якому регіоні. І якщо ви досі ще не слухали повість Мотря, обов'язково послухайте цей неймовірний історичний твір, який був заборонений в часи Радянського Союзу. Приємного слухання!